У світі, де все змінюється зі швидкістю світла, вони стоять непорушно. Їхні крони торкаються хмар, а коріння пам'ятає древні цивілізації. Це найдивовижніші дерева нашої планети. Ми обрали для вас найпрекрасніші з них, ті, чия краса змушує завмерти від захвату. Ці дерева надихнули тисячі легенд, врятували мільйони життів і продовжують дивувати кожного, хто наважується підняти погляд до їхніх величних верхівок. Отже, райдужний евкаліпт. Райдужний евкаліпт – це дерево, що росте на далеких тропічних островах Філіппін, Індонезії та Папуа-Нової Гвінеї. Коли вперше бачиш це дерево, здається, що хтось взяв найкращі фарби та провів по ньому широкими мазками. М'ятно-зелені, глибокі сині, яскраві помаранчеві, соковиті пурпурові – всі кольори райдуги змішалися в неймовірній композиції. Магія райдужного евкаліпта криється в його корі. Зовнішній шар поступово обсипається, оголюючи під собою нові прошарки, які мають різні відтінки. Науковці досі дискутують про причини такої унікальної зовнішності. Одні пов'язують це з особливостями клімату, інші – з генетичними особливостями виду. Але всі сходяться в одному – це одне з найкрасивіших дерев планети, яке могла створити лише сама природа. Жакаранда. Батьківщина жакаранди – Південна Америка, зокрема Бразилія. Але сьогодні це дерево полюбляють в усьому світі – від Австралії до Африки. Кожна квітка жакаранди мов маленький витвір мистецтва. Зібрані у грона, вони нагадують ніжні дзвіночки, що танцюють від найлегшого подиху вітру. Коли дерево повністю розквітає, здається, що його гілки вкриті найтоншим мереживом. А коли квіти опадають, вони створюють справжню квіткову ковдру на землі. Цвітіння жакаранди триває близько 3 тижнів, але ці 3 тижні перетворюють будь-яке місто на казку. Коли дерево розквітає, здається, що весь світ зупиняється, щоб насолодитися його красою. Є повір'я, що якщо станцювати під жакарандою під час її цвітіння, можна загадати найзаповітнішу мрію. І вона обов'язково здійсниться, адже важко не повірити в диво, коли навколо розквітає така неймовірна краса. Драконове дерево. Батьківщиною цього прекрасного дерева є Канарські острови, де воно росте серед скелястих вулканічних ландшафтів.
Якщо надрізати його кору, назовні витікає густа темно-червона рідина, схожа на кров, звідси й походить його легендарна назва. Про загадкове дерево, що кровоточить, складали легенди. У давнину люди вірили, що під його корою ховається справжня драконяча кров. За одною з легенд, у тих краях жили люті дракони, які поїдали слонів. Якось величезний слон впав на дракона і розчавив його. Кров чудовиська вбралася в землю і піднялася по стовбуру дерева, яке виросло на цьому місці. Форма драконового дерева нагадує велетенську парасольку з могутнім стовбуром та розлогою кроною. Старі екземпляри можуть жити понад 1000 років, перетворюючись на справжніх велетнів рослинного світу. Дерево росте дуже повільно, не утворюючи річні кільця, тому визначити його вік іноді неможливо. На Канарських островах є особливо відомий екземпляр драконового дерева, якому, за оцінками вчених, приблизно 650 років. Сьогодні драконове дерево – це не лише ботанічна рідкість, але й популярний об'єкт туризму. Люди з усього світу приїжджають, щоб на власні очі побачити це дивовижне дерево. Гінкго білоба. Гінкго білоба – це справжнє диво природи, живий свідок далекого минулого нашої планети. Це унікальне дерево часто називають живим викопним, адже воно існує на Землі вже понад 270 мільйонів років. Гінкго білоба особливо чарує восени, коли його віялоподібне листя перетворюється на справжнє золото. У цей час дерево виглядає так, ніби його огорнули золотистою вуаллю. Кожен листочок має унікальну форму віяла з тоненькими прожилками, що розходяться від основи, наче промені сонця. У китайському храмі Гугуань-інь провінції Шенсі росте найстаріше з відомих дерев гінкго у світі. Цьому величному дереву понад 1400 років. За багато століть дерево пережило численні війни, природні катаклізми та зміни династій. Монахи храму дбайливо доглядають за ним, вважаючи його священним. Існує повір'я, що це дерево було посаджене самим засновником храму, і з тих пір воно охороняє спокій цього святого місця. Кожного року тисячі туристів та паломників приїжджають до храму, щоб побачити це живе диво природи. Особливо вражаючим є вид восени, коли все величезне дерево перетворюється на золотий купол, а його листя встеляє землю навколо, створюючи казковий золотий килим. Делонікс королівський. Делонікс королівський – це справжній природний феєрверк, одне з найяскравіших і найефектніших квітучих дерев у світі.
Його часто називають вогняним деревом або королівським фламбояном, і ці назви воно отримало недарма. Коли делонікс квітне, його крона перетворюється на приголомшливий червоно-жовтогарячий купол, який здалеку нагадує полум'я, що охопило дерево. Батьківщиною цього дивовижного дерева є Мадагаскар, де воно росте в сухих листопадних лісах. Але завдяки своїй неймовірній красі делонікс розповсюдився по всіх тропічних регіонах світу. Сьогодні його можна побачити на вулицях Майамі, в парках Сінгапуру, в садах Індії та на узбережжях Карибських островів. Крона делоніксу має особливу парасолеподібну форму, що може розкинутися на 12-15 метрів у ширину. Особливістю делоніксу є те, що він скидає листя під час цвітіння, що робить видовище ще більш драматичним. Яскраві квіти особливо ефектно виглядають на тлі голих гілок, а коли квіти опадають, вони створюють на землі барвистий килим, який місцеві жителі часто називають вогняним дощем. Плоди делоніксу теж незвичайні. Це великі темно-коричневі боби, які можуть виростати до 60 сантиметрів у довжину. Вони настільки міцні, що місцеві жителі в деяких країнах використовують їх як музичні інструменти, створюючи з них щось на зразок маракасів. У себе на батьківщині, на Мадагаскарі, делонікс королівський знаходиться під загрозою зникнення. У дикій природі залишилося менше 100 дорослих дерев, однак завдяки широкому розповсюдженню по всьому світу цей вид продовжує радувати людей своєю неповторною красою. Вістерія. Вістерія, або як її ще називають гліцинія, це приголомшлива рослина ліана, яка здатна перетворити будь-який сад чи парк на казкове місце. Хоча багато хто вважає її деревом, насправді це деревовидна ліана, яка може обвивати опори, альтанки та навіть цілі будівлі, створюючи неймовірні природні декорації. Батьківщиною цієї чарівної рослини є Східна Азія, Китай та Японія, де її вирощують вже понад 2000 років. У цих країнах вістерію вважають символом довголіття та любові. Її квіти, що звисають каскадами фіолетових, рожевих, білих або блакитних суцвіть, можуть сягати довжини до 1,5 метри. Найстаріша відома вістерія росте в Японії, їй більше ніж 150 років, і вона розкинула свої гілки на площі понад 2000 квадратних метрів. Це справжнє природне диво щороку приваблює тисячі туристів під час цвітіння.
Аромат квітів вістерії – це окрема історія. Він настільки ніжний і приємний, що в Японії існує традиція влаштовувати спеціальні чайні церемонії під квітучими арками цієї рослини. А в період масового цвітіння повітря наповнюється солодким ароматом, який можна відчути за кілька десятків метрів. Похутукава. Похутукава, або як його ще називають новозеландське різдвяне дерево, росте на батьківщині маорі і стало символом Нової Зеландії. Його яскраво-червоні квіти розквітають саме в грудні, коли в південній півкулі починається літо, через що дерево і отримало неофіційну назву різдвяного. Для маорі похутукава – священне дерево, яке має особливе духовне значення. Вони здавна використовували його в традиційній медицині. Похутукава має розлогу крону, яка може сягати 20 метрів у діаметрі. Його яскраво-червоні квіти утворюють пишні китиці. Кожна квітка складається з безлічі довгих тичинок, які здалеку нагадують розпушену вогняну гриву. Цікаво, що похутукава – унікальний вид, який росте тільки в субтропічних лісах Нової Зеландії. Дерево дуже вибагливе до умов. Йому потрібен м'який клімат, багато вологи та сонця. У місцях, де росте похутукава, ландшафти стають неймовірно мальовничими. Уздовж скель і берегів палають його вогняні квіти. Для місцевих жителів поява перших червоних квітів похутукави – це знак початку літа та різдвяних свят. Дерево стало настільки важливим для національної ідентичності, що його зображення можна побачити скрізь – на листівках, поштових марках та навіть на грошах. Японський клен. Японський клен – це дерево, яке втілює саму суть естетики Японії. У Японії існує навіть особливе поняття момідзі-гарі – милування кленовим листям, яке стало цілою культурною традицією. Щороку тисячі туристів з усього світу приїжджають до японських парків і гір, щоб побачити, як клени перетворюються на живі полотна з вогненно-червоних, помаранчевих та багряних відтінків. Найбільшу популярність здобули віяловидні клени, які мають унікальну форму листя, що нагадує долоню з тонкими видовженими пальцями. Кожен листок наче мініатюрне мистецьке полотно з делікатними прожилками та зазубреними краями. Коли дерево росте в сприятливих умовах, його крона нагадує розкішну пишну парасольку. Залежно від сорту, японські клени можуть мати найрізноманітніші відтінки. Деякі сорти взагалі змінюють колір упродовж дня. Це справжнє диво, яке захоплює уяву навіть бувалих мандрівників.
Табебуя. Табебуя – це справжня перлина тропічних лісів Південної Америки, зокрема Бразилії, яка щороку викликає справжнє захоплення своїм неймовірним цвітінням. Найбільшу популярність здобули два основні види табебуї з рожевими та жовтими квітами. Більшу частину року воно здається цілком звичайним зеленим деревом, але буквально за кілька днів повністю змінює свій вигляд. Перед цвітінням листя майже повністю опадає, і дерево перетворюється на суцільну квіткову композицію, яка може сягати 10-15 метрів заввишки. Особливістю табебуї є її невибагливість. Це дерево прекрасно почувається в різних кліматичних умовах, переносить посуху та спеку. Її часто висаджують у парках, уздовж вулиць та на присадибних ділянках у країнах з теплим кліматом. У Бразилії існують цілі алеї, повністю засаджені табебуями, які під час цвітіння перетворюються на справжні природні коридори. Сакура. Батьківщиною сакури є Східна Азія, переважно Японія, де це дерево оповите безліччю легенд. Місцеві жителі вважають сакуру майже святинею, її витонченість і короткочасність цвітіння стали метафорою людського життя в японській філософії. Форма квітів у різних видів сакури унікальна – від простих п'ятипелюсткових до пишних, схожих на троянди. Колір варіюється від майже білого до насиченого рожевого. В Японії існує понад 200 культивованих сортів сакури. Є сорти, які квітнуть ще до появи листя, а є види, що можуть цвісти двічі на рік. Щороку у Японії навіть складають спеціальні карти цвітіння сакури, за якими люди слідкують за хвилями її цвітіння по всій країні. Кожного року в Японії фестивалі цвітіння сакури збирають мільйони туристів з усього світу. Люди спеціально планують поїздки, щоб потрапити на цей короткий, але неймовірно красивий період, коли все навколо перетворюється на рожеву казку. Дерева, які ми сьогодні побачили, це лише маленька частка неосяжної краси рослинного світу. Кожне дерево унікальне, кожне має свою історію, свою неповторну красу. Але кожне дерево на землі – це диво, яке варте захоплення та поваги. Дякуємо, що переглянули це відео. До нових зустрічей!